21 постраждалий, пошкоджені багатоповерхівки, навчальні заклади та автомобілі. При тому, що кількість постраждалих продовжує зростати. У ніч на 23 вересня до таких наслідків спричинив російський обстріл у Запоріжжі.
Звук такой был страшный. А потом все так мгновенно, это секунды, это я рассказываю долго, это секунды. Жух, все полетело.
Про наслідки нічних ударів написав у своєму телеграм-каналі голова Запорізької обласної державної адміністрації Іван Федоров.
У лікарні в стані середньої тяжкості знаходяться 4 жінки, інші постраждалі лікуються вдома. Внаслідок авіаударів, за попередніми даними, зазнали пошкоджень 40 житлових багатоквартирних будинків, а також об'єкти соціальної сфери та інфраструктури у Вознесенському та Дніпровському районах міста Запоріжжя.
То есть речь идет о планированном характере нанесения ударов с использованием КАБ.
Іван Федоров також повідомив, що було здійснено не менше 7 авіаційних ударів по Запоріжжю.
КАБ – авиационная бомба, это, соответственно, еще советского производства, единственно модернизированная средствами корректировки и, соответственно, сигналом, датчиком GPS, который позволяет наносить удары с расстояния от 40 до 60 километров вне зоны действия украинских систем ПВО.
Також відомо, що за останню добу росіяни завдали 363 удари по 12 населених пунктах Запорізької області. Чому росіяни так масово обстрілюють це місто? Чи пов'язано це зі стратегічним завданням?
Стратегическая задача – это, соответственно, взять под контроль всю территорию Запорожской области. Я напомню, еще 30 сентября 2022 года российский диктатор подписал указ о включении всей территории Запорожской области в состав Российской Федерации. Российское командование использует тактику террора против мирного населения. Цель – создание ситуации хаоса, паники, недоверия к действиям центральных и местных органов власти.
Яка ймовірність, що такі атаки можуть призвести до серйозних інцидентів на стратегічно важливих об'єктах, таких як атомні електростанції та хімічні заводи?
Да, я не исключаю, причем возможности провокации Российской Федерации именно на запорожском направлении. Речь идет о возможности создания искусственных техногенных катастроф. Речь идет о возможности нанесения ударов по, соответственно, гребле Запорожской гидроэлектростанции, более известной как Днепрогэс.
Чи можна очікувати посилення атак на осінньо-зимовий період як в Запоріжжі, так і в Україні в цілому?
Да, и причем характер атак и избирательность целей будет свидетельствовать о том, что удары будут наноситься в первую очередь по объектам энергетического комплекса. Я напомню, военная доктрина Российской Федерации, там четко <clears throat> записано: превентивный характер ударов по энергетическим объектам противника с целью принуждения к капитуляции.
На місцях влучень працюють понад півсотні комунальників та понад 20 одиниць техніки. Вони розбирають завали та закривають розбиті вікна листами ОСБ. Вже встановлено понад 200 листів. Рятувальники провели евакуацію мешканців пошкоджених багатоквартирних будинків. Поряд волонтери розгорнули пункти незламності, де кожен міг отримати інформацію та допомогу.